П'єш багато і щодня? Це чудово, якщо мова йде не про алкоголь, а про воду. Щодня ми використовуємо дуже багато води, оскільки самі на сімдесят відсотків складаємося з води. Яка ж денна норма? Пізніше я надам формулу, за якою легко обрахувати це. Щодня ми використовуємо десь п'ятсот-вісімсот мілілітрів на дихання, літр, півтори літри на сечовиділення. Близько п'ятсот мілілітрів іде на піт. І якщо уявити, що ми з вами це машина, то вода виконує не тільки функцію пального, вона очищає, вона охолоджує, транспортує і так щодня. Яка ж норма води? Це тридцять-сорок мілілітрів на кілограм вашої ваги. Якщо ви важите п'ятдесят кілограмів, півтори-два літри – це денна норма. А якої якості повинна бути вода? Пишіть мені в директ слово «вода», і я надам вам цінну інформацію.